Вітаю, друзі! дев'ятнадцяте березня сьогодні з вами знову Валерій Клочок. Уже з'явилася перша реакція на переговори Трампа і Путіна. Звісно, нас цікавить реакція Сполучених Штатів Америки в першу чергу і України. Ну і звісно, як на це реагують європейці. Європейці, скажу вам відверто, поки що скромно мовчать, але говорять про необхідність посилення власної оборони. Це також гарний тренд і обіцяють нам допомагати. І вже стало відомо про те, що вже цієї неділі, двадцять третього березня, відбудуться переговори в Джидді. Ну, принаймні так хочуть американці. Але поки що ні Україна, ні Росія не підтвердили цих перемовин. А от з ким там американці будуть розмовляти, ну, відтак залишається питання відкритим. Хоча я думаю, що до кінця сьогоднішнього інформаційного дня ми дізнаємося більше. Тому перевірте свої підписки, друзі, обов'язково коментуйте відео і поширюйте його своїм знайомим, аби більше знало правдивої україномовної інформації. Отже, друзі, тепер до суті. Американська сторона оцінює результат переговорів Трампа і Путіна як справді позитивний. Про це заявив спецпосланець Трампа Стів Віткофф, і він сказав дослівно наступне. Я хотів би, щоб ви почули цю тезу. Він наговорив, звісно, там дуже багато вчора. Співав дифирамби Трампу, сказав, що тільки Трамп вміє вести переговори, ну все як зазвичай. У команді Трампа по-іншому не буває. Але що важливо, от що, власне, говорить Віткофф. У мене було дві зустрічі з президентом Путіним. Перша тривала близько трьох з половиною годин, а друга близько чотирьох годин. Певне, він має на увазі другу зустріч, я на ній акцентую увагу, яка відбулася вже після переговорів української та американської сторони в Джидді. Тоді він завітав до Катару, поговорив там з Єрмаком, а звідти полетів уже безпосередньо до Москви. І там нібито він довго чекав Путіна. З приводу цього Трамп дуже обурився, що різні іноземні видання писали таку, мовляв, неправдиву інформацію. І в такий спосіб нібито там образили Трампа. Але навіть вчорашня телефонна розмова для Трампа вона видалася прийнятною. Я ще цього торкнуся обов'язково. Так от, що далі говорить Віткофф? Обидві ці зустрічі були переконливими. Я вважаю, що ми багато чого досягли, і під час другої зустрічі ми дійсно звузили коло питань, безумовно, з точки зору Росії. Ми відразу ж приступили до обговорення реальних конкретних шляхів просування до припинення вогню. Це включало в себе те, про що ви чули сьогодні, припинення вогню щодо енергетичної інфраструктури з обох боків, чого вони намагалися домогтися протягом досить довгого часу. Тут я, друзі, додам невеличкий коментар від себе. Справа в тому, що Україна пропонувала ще до того, як була проведена зустріч у Джидді, припинити вогонь у небі, ну, звісно, припинити обстріли енергетичної інфраструктури і в тому числі в Чорному морі. На цю пропозицію американці на нашу не пристали, але фактично пристали на таку пропозицію російську. Дивно виглядає. Ну, певне, у Путіна були вагоміші аргументи, щоб саме такий формат часткового припинення вогню запропонувати.
Далі Віткофф продовжив. Звичайно, саме президент Трамп і його персона забезпечують такі результати. І по-друге, те, що люди в просторіччі називали чорноморським аспектом припинення вогню. Я думаю, що обидва ці аспекти тепер узгоджені з росіянами. Я, звичайно, сподіваюся, що й українці погодяться. Звичайно, нам належить опрацювати деякі деталі, але це почнеться в неділю в Джидді. А після цього ми перейдемо до питання повного припинення вогню. І сьогодні ми провели дуже хорошу бесіду про те, що потрібно для цього зробити. Тож загалом результати справді позитивні. Ну, як на мене, то американці не отримали того, чого хотіли, тобто повного припинення вогню. Путін їм відмовив, але не зовсім в такий спосіб демонструючи реальну вправність у веденні переговорів, про що я вам говорив вчора, коли виказував власне припущення, що і переконання, росіяни вправні переговірники, вони будуть робити так, як їм того захочеться. Значить, у Путіна є аргументи, які він запропонував, які використовував для тиску на Трампа. Трамп на них піддався. І, звісно, ми повинні очікувати якоїсь реакції від Трампа, були б, ну, так скажемо, негативної по відношенню до Росії, але її не сталося. Так от, спецпосланник Віткофф також сказав, що проєкт угоди про припинення вогню між Росією та Україною включає заборону на удари по всій інфраструктурі, а не тільки по енергетичних об'єктах. І також він, ще раз повторюся, сказав, що переговори відбудуться двадцять третього березня в Джидді. За його словами, до Саудівської Аравії від США полетять радник Трампа з нацбезпеки Волц і держсекретар Рубіо. Це та сама делегація, що була і попереднього разу. Також він підкреслив, що домовленості щодо тимчасового припинення вогню містять паузу в ударах по інфраструктурі загалом. Він додав, що очікує підтримки обговорення домовленостей від України. Я безумовно сподіваюся, що українці погодяться на це. У нас, звичайно, є деякі деталі, які потрібно обговорити, але це почнеться в неділю в Джидді. Що ми зафіксували, друзі, цю позицію, тобто американці готові продовжувати переговори з Росією. Росія дуже цікава Америці. Чи будуть там українці, чи будуть росіяни, ще раз наголошую, поки що невідомо. Коментарів ні з Росії, ні з Києва немає. Президент Зеленський щойно дав брифінг. Детально я буду аналізувати його вже в наступному відео, але поки що інформації про те, що ми там будемо, він не озвучив. І також Трамп написав відразу після телефонної розмови в себе в Truth Social, що, на його думку, переговори з Путіним були дуже хорошими і продуктивними. Ми погодилися на негайне, каже, припинення вогню по всій енергетиці та інфраструктурі, так як і Віткофф сказав, розуміючи, що ми швидко працюватимемо над досягненням повного припинення вогню та, зрештою, припиненням цієї жахливої війни між Росією та Україною. І Трамп також заявив, що питання допомоги Україні, про що писав Кремль у своєму прес-релізі і про що я вам розповідав вчора ввечері, питання допомоги Україні не обговорювалося у розмові з Путіним. Я думаю, що у нас була чудова розмова, вона тривала майже дві години, каже Трамп. Ми говорили про багато речей на шляху до миру, і ми також говорили про інші речі, але про допомогу ніколи не говорили.
Бо нам справді дуже важливі розвіддані, і добре, що сьогодні, хоча б в цій частині, Трамп і його команда розуміють необхідність допомагати Україні надалі. Тому розвіддані ми будемо отримувати. Те, що не отримання розвідданих для нас справді велика загроза, я думаю, ви розумієте самі, ми вже про це говорили неодноразово. Особливо це стосується атак з повітря, шахеди і крилаті балістичні ракети особливо. Ми їх не будемо бачити, якщо розвідданих не буде. Тому Путін і хоче, щоб ми не отримували ці розвіддані. Треба мати свою таку розвідку. Насправді так. Ну, але навіть, скажу, друзі, направду, і в Європі вона не настільки потужна, як то вимагають сьогоднішні реалії. І також Трамп наголошує на тому, що Путін йому сказав, що не хоче бачити Трампа ворогом, а хоче бачити другом. Ну, Трамп полюбляє дружити, товаришувати, обійматися з диктаторами світу. Така у нього політика. І каже, у мене були дуже хороші стосунки з Путіним, у мене хороші стосунки з Сі, у мене хороші стосунки з Кім Чен Іном. Ну, відверто кажучи, не дуже гарний кейс для того, щоб ним хизуватися на весь світ. Але Трамп такий, він є таким, друзі, він такий президент Сполучених Штатів Америки. І найближчим часом він ще буде ним поки що залишатися. І нам зараз найголовніше вибудувати правильну дипломатичну лінію співпраці зі Сполученими Штатами Америки, як би то нам це гірко не здавалося. Але це завдання дипломатів. Вони емоційність мають відсунути в бік і працювати, щоб ми отримували і розвіддані, і, звісно, і військову допомогу. Про припинення підтримки з боку США, як сказав Трамп, мова не йдеться. І це дуже добре. І я вам хотів би ще один такий коментар його навести, щоб уже Трамп був у нас вкупі тут у відео. Як він відгукнувся про Канаду. Він давав учора інтерв'ю телеканалу Fox News, він там наговорив багато речей про любов до Росії, необхідність її співпраці, сказав, що нам потрібна ця економічна співпраця з Росією, бо в них багато рідкоземних мінералів. На жаль, про Україну, про угоду про рідкоземні мінерали він уже не говорить, але він згадав і про Канаду і заявив, що Канада є однією з країн, з якими наймерзенніше мати справу. Він повторив свої твердження про те, що Канада має бути п'ятдесят першим штатом, і сказав, вони стягують величезні тарифи. Коли я їздив до різних місць в Айові, в Небрасці, вони завжди скаржилися на Канаду, як їх обдирають. В нас дуже великий дефіцит із Канадою. І сказав, що мав справу з багатьма країнами, і Канада одна з тих, з якими наймерзенніше мати справу. Шкода, що він відгукується про своїх сусідів, де справді є демократія, в такому руслі і називає їх такими словами, не хочу більше повторювати. Дійсно, відносини, як ми бачимо зараз, Трампа і Канади не дуже привабливі, не дуже добрі, не дуже теплі. Ну і зазіхання його на Гренландію це також не додає стійкості загалом у всьому світі. Трамп створює серйозні виклики. Я ще про них скажу, як на них реагують у Європі, бо ці виклики справді підштовхують Європу до гарних рішень по відношенню до України, навіть по відношенню до самих себе. Криза, яку створив Трамп, вона відкриває нові, справді нові гарні перспективи і можливості для Європи.
Зеленський також відреагував на телефонну розмову Трампа і Путіна і сказав, що саме сьогодні у нього буде телефонна розмова уже з Трампом. Вчора її не було. Певне, Трампу треба було б визначитися після такого непростого діалогу з Путіном. Я більш ніж переконаний, що він дещо збентежений, м'яко кажучи, але вигляду не подає, він очікував іншого. Він, певне, хотів уже вийти відразу на прес-конференцію, розповідати всім, як він припинив війну за двадцять чотири години. Але не так це працює із Росією. І от сьогодні має відбутися телефонна розмова Зеленського і Трампа, але Зеленський ще вчора сказав, що Україна підтримає припинення ударів по енергетиці, чекає деталей пропозицій і вважає все ж таки, що найближчими місяцями Росія наступатиме на кількох напрямках. Ну, оскільки Путін не погодився припинити вогонь на суходолі, то, звісно, такого варіанту виключати не можна. Я ж вважаю, що на даному етапі, продовжуючи бойові дії, Путін буде в такий спосіб тиснути на Трампа, на Україну, на європейців, домагаючись максимально вигідних для себе умов на переговорах у Саудівській Аравії. Ну, принаймні, за цим, друзі, будемо слідкувати обов'язково, тому що це нас торкається безпосередньо. Але, друзі, враховуючи всі реалії переговорного процесу із Кремлем, у Сполучених Штатах Америки розуміють, що потрібно буде розширяти коло тих, кого необхідно буде залучати до цього переговорного процесу, тому що вимоги від Кремля єдині на сьогоднішній день. Про це активно пишуть російські телеграм-канали. Путін і його команда домагаються скасування санкцій. Не якихось там персональних, не якихось там фрагментальних, епізодичних. Вони хочуть системного скасування санкцій, в тому числі і в Європейському Союзі. Європа поки що дуже обережно до цього відноситься, не коментує, навпаки, посилює санкційний тиск на тлі непростого переговорного процесу і намірів припинити вогонь. Втім, Сполучені Штати Америки заявили Європейському Союзу, що він має бути долучений до переговорного процесу і має бути залучений у будь-якій мирній угоді з Україною, оскільки Росія хоче скасування європейських санкцій. Тобто відбуваються такі торги. Про це пише сьогодні видання Bloomberg. І США також передали європейцям повідомлення, що пріоритетом є припинення бойових дій у конфлікті та обговорення таких питань, як можливі домовленості щодо безпеки для України після повного припинення вогню. Це добре, що Європа долучається. Єдине, щоб було б добре, аби у них була сформована єдина позиція. Поки що про єдину позицію говорити не доводиться, але все ж таки діалог, який в Європі нині триває, він все дає позитивні результати і для України. Ще одна не дуже приваблива новина із адміністрації президента США Трампа. Там розглядають можливість відмовитись від призначення американського генерала на посаду головнокомандувача Об'єднаних Збройних сил НАТО в Європі. Це традиція, яка існувала з часів президентства Ейзенхауера. Про це повідомляє телеканал ен бі сі News з посиланням на анонімні джерела в Пентагоні.
Це може бути правдивою інформацією, я особисто це допускаю. Пентагон проводить зараз значну реструктуризацію бойових командувань і штабів Збройних сил Сполучених Штатів Америки в усьому світі. І за словами одного із посадовців в Пентагоні, то один із планів, що розглядається, це передбачає відмову США від ролі верховного головнокомандувача сил НАТО в Європі. Трамп і міністр оборони Піт Гегсет Сполучених Штатів Америки дали зрозуміти, що нова адміністрація хоче, щоб європейські партнери взяли на себе більше відповідальності за оборону Європи. Тому це, друзі, якраз і добре, що європейці будуть більше виділяти на власну оборону, ну, принаймні вже вчора в Бундестазі було ухвалено рішення про виділення п'ятсот мільярдів євро на оборону Німеччини. Це не на двадцять п'ятий рік, там, якщо я не помиляюсь, до дві тисячі тридцятого року, але все ж таки ця цифра немала. Втім, вона, як на мене, має бути більшою в рази. Але навіть така сума для Європи – це вже рекорд. І сподіваюся, що вони будуть збільшувати видатки і надалі. Також, за даними видання Reuters, кілька агентств нацбезпеки США припинили скоординовані зусилля з протидії російському саботажу, дезінформації та кібератакам, зменшуючи тиск на Росію на тлі ініціатив Трампа щодо припинення війни в Україні. Також вони припинили фінансування тієї групи, яка займалася фіксуванням військових злочинів Росії. Тепер вони не долучені до цього процесу. Цю інформацію, сказав Зеленський, ми перевіряємо. Свого часу Байден наказав команді своїй з минулого року, команді з нацбезпеки, створити робочі групи для моніторингу саме питань дезінформації Росії на тлі попередження американської розвідки. І е, вони стверджують, розвідники США, що Росія посилює тіньову війну проти західних країн. Ну, як на мене, то це більш ніж очевидно. Але їм потрібна, звісно, формальність. Ну, а тепер Трамп вирішив, певне, припинити таку роботу. План, який був розроблений ще під час президентства Байдена під керівництвом Президентської ради нацбезпеки, залучав щонайменше сім агентств нацбезпеки, які працювали з європейськими союзниками саме над зривом змов російських цих, спрямованих проти Європи і США, але тепер ця ініціатива також припинена, тому що Трамп зближується з Путіним. Це його вибір, це не простий вибір для нас і для всього світу, але ми повинні розуміти, що по-іншому Трамп нині діяти не буде. Це дасть можливість, друзі, от умовно, якщо буде припинений вогонь і буде припинена російсько-українська війна, то це дасть часовий лаг для того, щоб Європа і Україна серйозно переозброювалися. І вони вже роблять відповідні заяви. Ну, до прикладу, Польща планує розмістити протипіхотні міни на кордоні з Росією та Білоруссю в рамках проєкту «Східний щит». Це саме той «Східний щит», який активно лобіював прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск під час зібрання позачергового в Брюсселі на початку цього місяця і вихвалявся, що йому вдалося там залучити додаткове фінансування. Щодо використання протипіхотних мін, таку заяву зробив заступник міністра оборони Польщі Павел Бейда. За його словами, то будуть використовувати нові потужності і існуючі потужності для того, щоб мінувати ці кордони, аби протидіяти можливій російській агресії. І ця заява примітно, що пролунала на тлі того, що Латвія, Литва, Естонія і Польща, ці чотири країни вчора заявили про те, що вони мають намір вийти з Оттавської конвенції про заборону протипіхотних мін. І вони говорять, ну ми не можемо не використовувати всі наявні способи, засоби, методи протидії майбутній російській агресії, тому що в ній вже майже ніхто не сумнівається. До прикладу, прем'єр-міністрка Данії Метте Фредеріксен заявила, що впродовж наступних трьох-п'яти років Європа має стати повністю самодостатньою в питаннях оборони. Мені так і кортить сказати, нарешті, щоб стримувати дуже агресивну Росію. Вона зробила дуже цікаву заяву, друзі. Якщо ви бачите, що вони роблять із саботажем, гібридними атаками, використанням мігрантів, намагаючись дестабілізувати наші країни за допомогою дезінформації, фейкових новин тощо, готовність Росії до боротьби з Європою є досить великою. Я не впевнена, що це зміниться. На жаль. Дуже обережна дипломатична заява, але яка чітко вказує на те, що на тлі того, що американці послаблюють свою допомогу, виходять із протидії там дезінформації, таке інше, Європа має стати самодостатньою. Звісно, у Данії своя історія відносин з Трампом, оскільки Гренландія під питанням, ну, принаймні для сьогодні Сполучених Штатів Америки під питанням, для Данії це однозначно їхня територія, але ж Трамп говорить, я допускаю анексію навіть цього острова. Тому Данія робить такі заяви. Тому я й говорю, що криза, яку створює Трамп у Європі, вона відкриває нові можливості для неї і для нас в тому числі. І Британія, і Європейський Союз на тлі таких заяв ведуть активно переговори про прискорення поставок зброї в Україну. І їм треба зробити це до того моменту, поки буде досягнуто перемир'я. Тому що, як бачите, Росія вимагає, щоб нам Захід не допомагав. Ну, нехай не допомагає, нехай дає гроші, а ми тут самі будемо виробляти військову зброю за ліцензіями європейських країн. Ну, до речі, зараз активно такою роботою займається уряд України. Сподіваюся, що якісь там підписані договори будуть до того моменту, коли буде досягнуто угоду про тимчасове перемир'я. І також Європейський Союз сказав, що потрібно негайно розробити чітку дорожню карту для України, щоб ми стали повноправним членом цієї спільноти. Без нас вони ніяк не впораються точно з російською агресією, але хотілося почути, що Європейський Союз закликає негайно створити військово-політичний блок новий з Україною. Це було б, як на мене, простіше. Ну, принаймні, мова йде лише про членство в Є С. Відповідний лист топ-дипломатів Швеції, Фінляндії, Данії, Латвії, Литви та Естонії був направлений до керівництва Європейського Союзу. Вони прагнуть, аби до дві тисячі тридцятого року точно Україна була членом Є С, кажуть, що ми провели суперреформи. Ну, до реформ у нас є запитання, це наше внутрішнє питання, для Європи їх достатньо. Але я вважаю, що так, треба розглядати питання прискореного вступу України до Є С і не до дві тисячі тридцятого року, а набагато раніше. Хоча і Угорщина поки що чинить тиск. Чому поки що? Тому що там може змінитися влада. Наступник Орбана може бути за те, щоб Україна стала членом Є С і не буде чинити спротив, але й інші будуть чинити, я в цьому не сумніваюся.
І на завершення, друзі, вам ще одна дуже примітна інформація, з якою ще будемо розбиратися. У Туреччині правоохоронці затримали мера Стамбула Екрема Імамоглу, якого вважають головним суперником чинного президента Реджепа Таїпа Ердогана, і він міг би стати, скласти йому дуже серйозну партію на майбутніх президентських виборах. Його підозрюють у корупції, маю на увазі мера Стамбулу, не Ердогана. Так от, Імамоглу був затриманий і зараз він перебуває у поліцейському відділі, сказав помічник мера на умовах анонімності. Ну, я чому звертаю вашу увагу на саме на цю історію? В принципі, це не перші такі затримання, які проводить Ердоган, він раніше до цього вдавався. Але от на тлі посилення автократичних таких намірів Трампа і Путіна, і те, що зараз світ стоїть перед таким вибором, ну, Ердоган, певно, вирішив нагадати і про себе. Тепер же йому ніхто нічого не скаже, ні американці, ні, е, до прикладу, ті ж самі росіяни. У Трампа зовсім схожа позиція в цьому плані з Ердоганом, він справді може займатися переслідуванням своїх політичних опонентів. Як повідомляє бі бі сі, з посиланням на прокуратуру Стамбула, понад сто осіб, зокрема й Імамоглу, були затримані за різні правопорушення. Ордери на арешт були видані у зв'язку з корупційними звинуваченнями. Підозрюваних, включаючи мера Стамбулу, звинувачують у злочинній організації, здирництві, хабарництві, шахрайстві та махінаціях на тендерах. Я вам не можу, друзі, якось там прокоментувати це більш детально. Можливо, і справді мер замішаний у цих корупційних діяннях, можливо, це просто політичне переслідування. Все може бути, тому що навіть і в Україні є такі приклади, ви добре це знаєте, коли притягують справедливо мера якогось міста до кримінальної відповідальності за корупційні схеми. Друзі, вибачайте, що випуск завеликий, бо справді навалилися сьогодні інформації, він трішки запізнілий. Тому принагідно вам дякую, що ви тут є, що ви дивитесь мої відео, підтримуєте мою роботу. Я буду робити це для вас і надалі, стільки, стільки зможу. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!